Ми зараз знаходимося в Полтавському базовому медичному фаховому коледжі, і у нас відбувається тренінг з допоміжних засобів реабілітації для студентів-медиків. Вона фіксує передпліччя людини.
Ми зараз е, живемо, ну, в той час, коли це потрібно знати.
Присідаю трішки і встаємо. Паша стоїть. Я його так беру, потім вже я починаю рухатись, шукаю крісло колісне і кажу: Паша, ми зараз з тобою сідаємо. Я притримую крісло і кажу: Паш, можеш сідати потихеньку. І Паша нас все, може відпускати. І далі ми вже посадили Пашу, і ми починаємо вже його трішечки ніжки так двигати. Нам тут потрібно пам'ятати, ми працюємо з стегнами. Бережіть спину, бо це найголовніше.
Ми дізналися про допоміжні засоби реабілітації, як ними користуватися, більш поглиблено ознайомилися, які є види цих допоміжних засобів, і в умовах воєнного стану це стало більш актуальним задля того, щоб, ну, підтримувати військових і більше знати про речі, які допомагають рухатися їм. В цілому дуже багато нової інформації. Враження дуже позитивні, сподобалось.
Наша молодь – це є нашим майбутнім, тому на них вся дійсно надія.